Таке оружие, ну, оружие дають, але ну, таке, таке. Таке дитину молоко, розумієш?
Світа доходить.
Все.
Тут-тут-тут.
А що?
Тут-тут-тут. Папа, потяг. Bye. Ти боїшся моєї камери?
Ні, я тебе боюся.
А. <laughs> Дякую.
Я хоч притяжся.
А чого ти мене боїшся?
Просто так сказала.
Не бійся мене, що я тобі зробила?
Поки є сили ще токи.
Hello, а її не видно. Ну, блін. Привіт. З морського ока, і мені стільки гор уже за один квадратний метр.
Бачиш, я ти стільки довго монтуєш це відео.
Щас я получу, щас я получу.
Думала, чел втопився. Там діти якісь.
Що, йдемо далі розвідувати? Треба вже.
Типа, я буду всі камні мити.
шоста нуль п'ять. Ну, десь хвилин п'ятнадцять, можемо ще туди піти.
Да, давай зразу на гору піднімемось.
Та йдемо ще туди.
А там корови. Там му.
Не.
Straight to the camera. Look, I have my legs. I have my legs, and Elena have her legs. So we are going straight to the... I don't know what is it. But there's something. And we want to go there. Ну, не ми, а Олена. Ёб твою мать, на що ти мені це сказала? Я забула про це. Я заняття за, за, занадто зайнята тим зніманням.
Можна піти, але.
У, тут така темна атмосфера.
Як гарно відсвічує.
У, десь. Олена. She's calling me bye. Дорогі друзі, всім доброго ранку. Дуже доброго ранку, вам так мене не видно. Ми, коротше, підемо сьогодні отуди. Я дупля не даю, що я виживу хоча б половину дороги. Хоча б одну четверту можна вижити. Але все ж. Вона в Карпатах холодно, до речі. Ну, типу, так більш-менш норм, але знаєте, так, коли дихаєш, повітря виходить. Такі жорсткі перепади температур тут. Я вже вмираю. У мене ніс закладений, у мене проблеми з носом, я така. Сподіваюся, хоча б пів трейлу виживу. Що? Ура!
Так тягне інтернет.
Кайф.
Зато я люблю гори.
Ми прийшли від сили півгодини, а я вже вмираю. Зато тут дуже гарно. Я не знаю, ми, напевно, навіть півдороги не прийшли, я вам кажу. Треш. А що я казала? Я казала що про те, що Олена пішла кудись туди. Дивіться, як гарно це в темноті. Коротше, Олена кудись отуди пішла. І вона ще досі не повернулася. Вона мені сказала сидіти тут. Я сиджу на якихось пеньочках. Пеньочки, тут пеньочок. І от там пеньочок. Ой. Ось там пеньочок. От. Такі от пеньочки поставлені три рандомні. Сподіваюсь, мені якась е- букашка в жопу не залізе. То гарно. А Олена туди пішла. І Олени ще досі нема. Я боюсь. Що це за, блін? Дорога в нікуди. Дорога в нікуди. Єй! Хер зна скільки пройдено. Ура! Що це таке? А. Стою. Хочете прикол? Тут якась позначка, але ми не шарим, чому ми туди зайшли. Там Олена. Ой, темно світло. З Богом. Чорно. Значить, Олена. Коротше, друзі, дивіться. І воно відклеюється. Я зробила тату два дні тому. Три. Кайф! Це буде проблематично потім. Подивлюсь наслідки. Табаре. А ще я вмираю. Зато гарно. До речі, це нічого може не чути, тому що в тебе музика, <laughs> я буду ржати.
Uh, ну, well.
Ми взагалі тут дійшли, але ми не дійшли до прям до гори. Вона отам. А ми дійшли непонятно куди, тому що там, <laughs> там нема проходу. Якщо йти там, де показано шлях, там теж нема проходу, воно все заросло. Олена, походу, те саме там розповідає. Коротше, ну, але зато гарно. Друзі, десь ось тут. Ось тут десь має бути стежка. Отам. Ой. І отут є, вона, на її видно, що там хтось ходив, але вона настільки зараз заросша, що туди фіг дойдеш.
Є, але. Ну, Яка доля?
Ми пробували, ми пішли за водою. У нас не вийшло. Як життя?
Погано.
Як тобі враження?
Прикольно.
Ах, я зігнула руку, почекайте. А! Зараз. Це жах. Дивіться. Це капздець. Фу, які противні люди. Такі гарні дерева. Вони його вирубують. Єй! Беремо! Беремо за ручку і пішли.
Коли ти воду з лимоном.
Я взагалі не люблю концепцію лимонадів, платити за них по сто гривень за те, щоб купити воду солоджену.
А мохіто? сто вісімдесят.
сто сорок.
Настя, я з тобою сфоткаюсь потім, добре? З тобою сфоткаюсь потім, добре?
Педро, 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 Пе.
Я взяла з собою ту сорочку, щоб...
Ти вона ділась? Та бляха!
Та, але це вже не
Я знову не встигла зняти стрікозу. Поможіть, будь ласка. Я вже... Я вже триста тридцять п'ятий раз пробую то зняти стрікозу.
Але я забив.
Зіркою твого влогу депресивна Анастасія, яка не може поплавати.
Про життя і про болюче. Тому що не можу плавати, і це сумно. Це дуже сумно. Але ми тримаємося, ми живі. І ми тримаємося, правда, Настя? Що?
Як твої джі пі ел називаються?
п'ятсот двадцять Т.
Я останній. Значить.
А ти чого?
Включити? Вона сама.
Офігеть. У-у-у.
Ну, я на тебе скаргу тепер маю за що написати.
Що, блін?
Пише Іра Віталіку.
Боже, вона щас напише Софія Лохіна говорю.
Я так і хотіла.
Бо ти завжди це пишеш. С.
Продовжую.
А то Джей. Я напишу, я напишу Джем.
Не знаю, я про... Що це було С. Крапка.
Мені сьомий колір Джей.
Ну, добре.
Що це губник виглядає? Подивись на неї.
Гарко.
Гарко?
Гарко. Вогник, вогник, да? Ні, смачно? Я
Той самий на твої сторіс.
How do you know? До тебе прилетіло.
Нападають уже цілих.
Ой.
Вона сидить на твоєму на
Ні! Слей. Це Настя.
Але треба якось в селі організувати, що ти зі мною не спала. На тому маленькому ліжку, щоб ти на мене храпіла і дихала на мене так. Кожного разу, коли ми.
Ну, коротше. От, а там гори.
Я через п'ять годин у Львові.
Через це?
П'ять годин.
Ти хочеш до Львова вже?
Ні, просто рахуй собі, типу.
Вона вже хоче до Львова, фу.
Ну, ти
Сука, Гуцуленко.
Я походу в ритм. В ритм. Я з тобою в ритм. Слухай.
У.
Естонія.
Вроді да. Щось балтійське.
Таким чорним друзям опять, і вони ж так, так.
Та що?
Що?
Не ламай наушники! Як туалетом воняє, це пиздец.